Дівичії ночі. Висушились карі очі дівичії ночі. Черниця Мар'яна. Розплелась густа коса аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану і в подушку холодно впилися, та й заклякли, та й замерзли, з плачем рознялися.
Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучкий, коли нема вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись, одинокому. З ким жити, з ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу, серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордою й злою, злії люди нарікають, а того й не знають.
Що я в серці заховала, нехай нарікають. Гріх їм буде, Боже милий, хіба ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, а в полі забуваю вночі, та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку вплелися.